Так, всім доброго дня. Посадила свою розсаду, перенесла її у такий ящик здоровезний, фанерний, от, щоб її було комфортно, щоб її було класно. Помідори тут всі перенесла і машині квіточки теж розсадою, бо їм уже в тому горщичку, ось у цьому, де вони, от тут вони були, проростали. От, але ось отакі. От така вже машина розсада. Це гребішки, боже, гребінці махрові. От, таке воно цікаве, якась смесь там всього, суміш чогось там. Ну, коротше, вони там і руді, і рожеві, і червоні, і білі, ну, коротше, всякі. От. Але думаю, тикну їх до помідор, приємне. І ось уже отакі. Де ти? Де ти, щоб я тебе показала? Це помідора. Ось отакі, бачите, оце такий рядок у мене вийшов. От, приємне з корисним. Будуть в мене і помідори. От, і посадила, ще висіяла от такі ультраранні баклажани. От, повисівала вже і білі, і чорні, ну, типу темно-сині, і рябі, всі ранні. От, і середні також висіяла. Отже, дівки, кажіть, хто вже що сіє, хто вже що робить, бо я вже понависівала, повисаджувала, бо думаю, ну його, далі піде теплота, далі піде красота, то хай вони мені поки ростуть в такому міні-городі у хаті. От такий в мене міні-город буде. Будемо доглядати, будемо попідобрювала, коротше, пересадила, хай росте. От. І ще от така драцена в мене, вона вже пішла, слава Богу, наче пересадила, теж удобрила, бо коти з'їли геть майже під корінь. Що їм бракувало, Бог його святий знає. Ну, от така. От такі помідори і от такі квіти. І от такі ще раз баклажани ультраранні. Кому цікаво. Отже, дівчатка, от так я сьогодні проводжу свій продуктивний день. Канікули у нас, а ще зараз буду стирати, потім ще їсти. Ну, коротше, роботи буде. Награбала землі, пішов дощ, думаю, награбаю землі, щоб уже насипати гірку, щоб уже йти помолодила. Яке там вчора, як шмальданув дощ, стоїть та награбана земля. А нічого, хай трошки сонечко провіє, про вітерець, все просохне, все провіє, та й тоді облаштую гірку, ще піду кори наберу в яру, бо хочу з кори таку зробити, не з камінців, а бачила таку, знаєте, ну, типу корою облаштовують, дуже гарно виходить. Отож, отак, коротше. Так що Всім гарного, мирного дня. До речі, ще зараз покажу свої амариліси. Повикидали вони в мене, до речі, ці стрілки, як вони будуть зараз квітнути. Ну, ще не зараз, ну десь хай ще тиждень, і вони будуть показувати вже свої квіти. Отож, зараз, дівчата, ще покажу вам свої амариліси. До речі, ще в дорозі ще одні амариліси. Партія. Так що, дівчатки, кому цікаво, дзвонимо до Марини Сергіївни і замовляємо. Я вам покажу, коли воно розквітне, яка буде краса. Думаю, вам буде дуже цікавезно. І хтось таки та й захоче мати таку красоту в себе на підвіконні.